У житті, шановний слухачу, неможливо уникнути болю. Батьки, які намагаються захистити своїх дітей від болю, покарань, різких слів, є нещирими, несправедливими і поганими. Їхні діти зростатимуть дезорієнтованими і незвиклими до болю та труднощів, через що в майбутньому наймовірніше страждатимуть на депресію, постійно відчуватимуть неміч і не могтимуть докладати ані найменших зусиль, щоб упоратися із завданнями, виконання яких від них очікувати. Однак будь-яке надмірне акцентування уваги на болю, боротьбі й зусиллях так само небезпечно. Якщо дітям постійно робити зауваження, якщо когось весь час остерігати перед небезпеками, якщо надто лякати його невтішними наслідками того, що може трапитися, якщо перебільшувати страх перед болем, війною, зусиллями чи вигнанням, якщо дуже похмуро змальовувати жахіття будь-якого випадку важкої операції хвороби, то врешті-решт зробимо людину нездатною долати життєві проблеми. Це правда, що в житті нерідко настають кризові моменти, що воно сповнене болю і вимагає від нас неабияких зусиль, але саме завдяки цим випробуванням стаємо сильнішими, відважнішими та енергійнішими, а отже, здатними переборювати будь-які труднощі. Чим більшими є зусилля і біль, тим більше зростає твоя сила. Чим глибше падіння, тим більші зусилля і енергія потрібні для того, щоб підвестися. Неймовірним є те, на які надлюдські зусилля здатна людина в певних ситуаціях. Людські можливості в спорті, наприклад, не мають меж. Те саме стосується і науки, культури, мистецтва, політики. Однак, водночас з пришвидшенням розвитку, нарощенням сили і величі зростає кількість турбот, хвороб і труднощів. Навчившись використовувати атомну енергію, ми отримали більше електричного світла та водночас опинилися в більшій небезпеці. Чим більше з'являється нових автомобілів, тим швидше ми долаємо великі відстані, але водночас зростає небезпека аварій на дорогах та забруднення повітря і навколишнього середовища. Чим більше маємо електричної енергії, тим стаємо багатшими, бо користуємося електричними приладами і допоміжними засобами, але водночас збільшується і небезпека того, що можемо постраждати від них. Життя постійно розвивається по спіралі. Ісус каже: «Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її».
А отже, кожне наше падіння – це не трагедія, а нагода кардинально змінити життя та почати зростати. Адже останнє слово завжди за творенням, а не за руйнуванням. А тому зловісні пророки, які віщують занепад і кінець світу внаслідок розвитку науки і техніки, не мають рації або, точніше кажучи, знають лише половину правди. Другою половиною володіють ті, які вірять, що людина може бути ліпшою, що завдяки приязні з Богом ми отримуємо силу, котра вбереже нас від тих небезпечних енергій, які ми відкрили. Чим більше у світі стає небезпек, тим гостріше ми потребуємо захисту. І ми звертатимемося до Бога, волатимемо до Нього, бо лише Він, як Отець, може захистити нас від тих численних небезпек, які ми самі створили. І, можливо, насправді нам тільки цього й бракує. Маємо науковців, які відкривають нові джерела енергії та небезпеки, що з'являються у зв'язку з цим. Маємо людей, котрі застерігають від украй негативних наслідків екологічного забруднення навколишнього середовища. Маємо тих, які працюють, щоб пристосовувати наукові досягнення до нашого життя і побуту. Але найменше маємо тих, які б волали б до Отця, прохаючи Його захистити нас від нас самих. Мало є тих, які просили б, щоб кожне падіння нашого покоління перетворювалося на новий якісніший рух уперед. Занадто мало є тих, що моляться. А вони нам нині найбільше потрібні, бо молитва – це простір, у якому Бог може прийти нам на допомогу. Землю тримають ті, що моляться. Тому що, як казав Альберт Ейнштейн, лабораторії потребують ораторій, тобто місць для молитви. Щоб одного дня не полетіти стрімголов у створенні власними руками провалля, науковці й техніки потребують людей молитви. О, якби й ти став на своєму місці людиною молитви.